Час піклуватись про себе. З 1 березня в Івано-Франківській центральній міській клінічній лікарні можна зробити безкоштовну мамографію. Послуга доступна для жінок після 40 років. Пройти огляд вже встигла Галина Кічак. Жінка розповідає, двобічну мамографію грудної молочної залози робить щороку, аби контролювати виявлену патологію.
На лівій стороні, на молочній залозі, в мене є маленька кіста, яка потрібна для обстеження, щоб вона не росла, щоб все було гаразд. І консультація мамолога я потім після обстеження роблю. Так що я проходжу обстеження кожного року один раз в рік. І радила би всім це робити після 40 років.
Рентгенолаборантка медзакладу Тетяна Бабельська каже, мамограф дозволяє отримати найбільш точну інформацію про стан молочних залоз і виявляє пухлини навіть маленьких розмірів.
Ми робимо 4 знімочки. Це є пряма проекція. Спочатку робимо праву пряму проекцію молочної залози, потім наступна є ліва. Я можу включити. Апарат має визначати тут автоматично свою компресію, тобто коли ми відчуваємо сам звук, і ми тоді можемо це робити, що не потрібно дожимати це вручну, так як було на попередніх всіх мамографах старіших, що чим це зручно дуже, бо тому що менший створює дискомфорт для жінки.
Сама процедура, зазначає лікарка, швидка і займає мінімум часу. Головне – правильно підготуватись до обстеження.
Перед процедурою обов'язково зранку нічим не маститися антиперспірантами, дезодорантами. Ну, відповідно, так як ми жінки, одяг має бути відповідний. Жінка повинна розуміти, що вона роздягнеться, вона не була в платі, не була повністю тут гола. Ну, на це також треба звернути увагу. Потім що? Вона не має, бажано не вживати кофеїн, каву, ну, газовані напої та й кока-колу перед обстеженням. Ну, бажано так як 3 дня до обстеження. І, відповідно, менструальний цикл.
Щороку, каже завідувач рентген-відділення Ігор Соколовський, медики міської клінічної лікарні проводять близько 9 тисяч мамограм. І в більшості випадків на обстеження приходять ті жінки, яких нічого не турбує.
Вони знають, що 40 років виповнилось, я абсолютно держава передбачає, що раз в рік маю право прийти зробити мамографію. І це дуже добре. І рахуйте, що з цього скринінгу є 2-3% в рік до 5% в рік, що ми виявляємо вперше виявлену патологію, яка абсолютно в 99,9% є виліковною. Тому це дуже добре.
Обстеження в Центральній міській клінічній лікарні здійснюється за направленням сімейного лікаря. Протипоказання для проведення мамографії – вагітність і лактація. Результати медики видають упродовж 3 днів. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».